Єдине медичне містечко вже незабаром у Сумах. Медична галузь нашої області набирає обертів. В цьому році велику увагу приділили медицині. Про зміни і покращення далі від Ірини Котлярової.
Питання медичного обслуговування завжди актуальне, адже кожен з нас бажає бути здоровим і отримувати якісну своєчасну медичну допомогу. В цьому році керівництво області приділило особливу увагу медичній галузі, а саме вдосконаленню і фінансуванню нагальних проблем.
Обласна державна адміністрація і депутатський корпус з розумінням підходять до проблем медичної галузі, і за підсумками виконання обласного бюджету за перше півріччя були перерозподілені відповідно кошти. Хочу сказати, що на поточні і на капітальні видатки додатково з обласного бюджету виділено понад 22 мільйона гривень.
В цьому році виділили більше 3 мільйонів гривень на нову відеоскопічну стойку в обласній лікарні. Планується ремонт харчблоку. Близько 2 мільйонів дали на такі важливі для людей ендопротези.
Ми закупили 15, тепер десь близько 40. Цього мало. Але ми до Нового року, дай Боже, ось зараз проведемо закупівлю, використаємо, прооперуємо, а потім будемо планувати на наступний рік, і спасибі депутатам, що підтримують.
А от складна ситуація з онкодиспансером, а саме переповненістю поліклініки хворими, має шанс вирішитися. Можна надати два корпуси обласної лікарні, яка перебазується на вулицю Ковпака. Ми запитали у сумчан, чи зручно б їм було лікуватися у закладі і не роз'їжджати по місту.
Может быть, и лучше.
А чем лучше, если бы так вот было бы?
Ну, все ездили в одно бы место. Просто добираться было бы легче.
Может быть, так было бы проще, чтобы не ездить по всему городу, где-то в одном месте определенно все услуги медицинские предоставлялись. Я думаю, было бы удобнее так.
На сьогодні закінчується будівництво корпусів психоневрологічного диспансеру, що по вулиці Ковпака. Для раціональності, зручності створений проект для створення на його базі єдиного медичного закладу.
Коли би ми перевели туди обласну лікарню, на кінець року ми вже готові туди переводити 6 соматичних відділень, поліклініку, звідти забрати в обласну, де зараз поліклініка обласної лікарні, поліклініку психдиспансера і перевести в другий корпус, де сьогодні опікове, офтальмологічне, неврологічне відділення з Троїцької, де жахливі умови для перебування психічно хворих, перевести їх в нормальні, гарні умови з ремонтами, з усім. І в перспективі, якби добудувався один корпус, і ми би забрали ще туди і хірургічні служби, і там би тоді утворилось єдине таке медичне містечко.
Керівник управління пишається, що у нього є така можливість покращити стан медичного обслуговування в області. Сумчанам залишається почекати і вже згодом відчути покращення. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Олександр Білявський. Новини СТС.